Щодня ми отримуємо сотні відгуків від наших клієнтів. Це не просто слова, це довіра, яку ми цінуємо найбільше. І сьогодні хочемо показати маленьку частинку цієї довіри. Світлана замовила навушники для своєї іменинниці. Тільки забрала посилочку з пошти, зразу відбулася розпаковочка. Настя шукала гарний смарт-годинник з широким функціоналом і знайшла його у нас. Дві подружки обирали два елегантні смарт-годиннички, щоб завжди бути у стилі та вишукані. Анна замовила смарт-годинник для свого найкоханішого чоловіка. Вікторія обрала навушники і залишилася задоволена зручністю, якістю та швидкою доставкою. Анна підібрала дитячий смарт-годинник для своєї донечки, і донечка залишилася дуже задоволена. Ми цінуємо кожен ваш відгук. Дякуємо, що обираєте сучасні гаджети в Elektro_tochka.